Я рада вас вітати, дітки, на занятті «Комунікативний розвиток особистості, розвиток мовлення». Це Богданчик. Він щойно з мамою прийшли додому з крамниці. Подивіться, що вони в крамниці купили. Називаємо: хліб, молоко, сир, яйця, макарони, ковбасу, печиво, м'ясо. А хто знає, як одним словом ми все це назвемо? Це продукти харчування. Повторіть, дітки, продукти харчування. В якій крамниці Богданчик з мамою купили ці продукти? В продовольчій крамниці. Повторіть, дітки, в продовольчій крамниці. Ми сьогодні з вами поговоримо про продукти харчування. Продукти харчування бувають різні. Подивіться на картинку, назвіть все, що ви бачите. Молоко, кефір, масло, кисломолочний сир, твердий сир, солодкий сирок. Дітки, всі ці продукти виготовляються з молока, тому називаються вони молочні продукти. Повторіть: молочні продукти. А ці продукти ви впізнали? Що це? М'ясо, ковбаса, сосиски, котлети. Діти, всі продукти харчування виготовляються з м'яса, тому називаються ці продукти м'ясні продукти. Повторіть: м'ясні продукти. А що ми бачимо на цій картинці? Рибу. Риба свіжа, заморожена, риба смажена, ікра, рибні котлети. Це рибні продукти. Повторіть, дітки, рибні продукти.
А ці продукти вам знайомі? Назвіть їх. Хліб, батон, булочка, булочки з маком, рогалики, круасани. Дітки, всі ці продукти виготовляються з борошна, тому називаються хлібобулочні продукти. Хліб, різні булочки, хлібобулочні продукти. А хто ж нам дає ці продукти? Подивіться уважно, кого ми бачимо? Ми бачимо порося, корову, курочку, колосочки, м'ясо, молоко, яйця, хліб. Скажіть мені, будь ласка, а що дає нам свиня? Свиня дає нам м'ясо. Правильно. А що дає нам корова? Корова дає нам молоко. Корова дає нам молоко. А що нам курочка дає? Курочка дає нам яйця. Повторіть, курочка дає нам яйця. А хліб хто нам дає? Так, колосочок. В колосочку є зерна пшениці. З пшениці виготовляють борошно. Із борошна випікають хліб та хлібобулочні вироби. Дітки, а зараз уважно розглянемо картинки і складаємо речення, відповідаємо на запитання, хто що робить. Кого ми бачимо на цій картинці? Маму. Що мама робить? Мама варить борщ. Повторили? Мама варить борщ. Правильно. А кого ми бачимо на цій картинці? Бабусю. Що бабуся робить?
Бабуся пече булочки. Бабуся пече булочки. А кого ми бачимо на цій картинці? Так, це сім'я. Що робить сім'я? Уважно подивіться. Сім'я ліпить вареники. Сім'я ліпить вареники. Дітки, а з чим можна зліпити вареники? З картоплею, з капустою, з грибами, з сиром, з ягодами. А що ми бачимо на цій картинці і кого? Ми бачимо сім'ю. Що сім'я робить? Сім'я обідає. Повторіть, дітки, сім'я обідає. А що вони їдять? Подивіться уважно. Вони їдять суп. Дітки, крім маленьких крамниць, існують ще великі крамниці. Називаються вони супермаркет. Повторіть: супермаркет. В супермаркеті можна придбати різні-різні товари. Зараз я пропоную вам провести діалог. Діалог – це розмова або спілкування двох або кількох людей. Хтось задає питання, хтось відповідає, висловлює свою думку. Ви готові? Діалог ми будемо вести за картинками. Будьте уважні. Що ти бачиш на полицях крамниці? Я бачу продукти харчування. А які продукти харчування ти бачиш? Я бачу овочі, молочні продукти та м'ясні продукти. А які м'ясні продукти лежать на полиці? На полиці лежать м'ясо, ковбаса, сало, сосиски. А що купила в крамниці мама? Мама купила хліб та овочі. Дітки, а ви зі своїми рідними ходите до крамниць? А що ви бачите в цих крамницях? А що ви купляєте? Дітки, ви були на занятті уважними, зосередженими та активними. Ви молодці! А нам час вже прощатися. До побачення!